Крім айтішника, які ще професії такі там, керівник, якась посада, тоді ще може в тебе буде нормальна зарплата. В всіх інших випадках, ну, говоримо так, як є, зарплата зараз по Україні тисяч 10, 15, 20 тисяч гривень, якщо десь в когось є зарплата, то людина вже за ту роботу так тримається руками і ногами. Шефа в ноги цілує. І я свій час, коли я це все спостерігав, цю картину, будучи ще холостим, я розумів, що мені треба буде утримувати сім'ю, дітей, дружину, і з зарплати я цього не зможу зробити. Є варіант їхати за кордон, але знову ж таки, люди, які їдуть за кордон, ці сім'ї неблагополучні. Ну, та й будемо казати так, як є, якщо чоловік їде за кордон, і його нема вдома 3 місяці, півроку, ну то який він чоловік? Якщо він 3 місяці або півроку без жінки. Тим більше, якщо це якийсь молодий хлопець, та? Ну, говоримо так, як є, воно це ненормально. І я думаю, що вже десь там через місяць без дружини, коли ти там за кордоном, в тебе вже в голову різні дурнички закрадаються. Тому я не хотів такого життя. Я шукав варіант, як можна заробляти тут, в Україні. Так, щоб бути біля сім'ї і при тому сім'ю у всьому забезпечувати. Я цей варіант знайшов, я почав розвивати бізнес. Причому, зразу кажу, що мова буде сьогодні йти про бізнес. І ті з вас, хто ніколи не мали бізнесу, вам буде трошки важко цю інформацію сприймати. Ну, бо ми люди, і ми розуміємо, що 90% людей, в них мислення робітника. <clears throat> Мислення робітника. А треба переключитися на мислення підприємця. Чому мислення робітника? Тому що нас зі школи вчили, з університету вчили, що треба добре вчитися, щоб потім знайти добру роботу. Роботу. Но ніде нас не вчили, що треба стати бізнесменом, що треба самому на себе працювати. Там щось так, щось так. Може, це не вигідно. Може, вигідно, щоб люди були бідні, ними легко керувати. Напевно, так воно і є. Так от, друзі, сьогодні буде йти мова про бізнес. В будь-якому бізнесі є один момент, який більшість з вас відштовхував. Я думаю, що кожен з вас мав якусь ідею колись щось своє почати, але ви цю ідею зупиняли на етапі стартового капіталу. Та? Бо щоб щось своє відкрити, потрібно гроші вкласти спочатку. Так? Будь-який бізнес, він передбачає якісь вклади. І я в свій час теж це розумів, і в мене капіталу не було, в мене якихось вкладів не було. Я вам скажу більше, в мене жодних знань по бізнесу не було. Я з простої сім'ї, тато лікар, мама вчитель. У мене не було нікого, хто би міг мене навчити бізнесу. Тому що я почав робити? Я почав просто читати книги, я попідписувався на бізнесменів, і я знайшов бізнес, де можна без стартового капіталу, просто використовуючи там час, енергію, розвиваючись, можна сформувати, в принципі, бізнес без стартового капіталу. І сьогодні я з вами про нього поговорю. А вже хто з вас його зрозуміє, не зрозуміє, це вже, ну, <clears throat> Не можуть всі бути бізнесменами. Я погоджуся, що хтось має пекти хліб, хтось має ходити на роботу і там дорогу робити і так далі. Це теж має бути. Відкрив демонстрацію. Зараз, секундочку, я знайду презентацію. Є. Отже, бізнес. Презентація буде тривати приблизно... До речі, сьогодні я проведу експеримент, я попробую презентацію задом наперед провести. Я сьогодні вдень про це говорив, от зараз якраз випробуємо. Значить, дивіться, будь-який бізнес, він має складатися з таких чотирьох складових: продукт, ринок, система і партнери. Партнери мають бути надійні, продукт має вирішувати якусь потребу людини, проблему людини, ринок, він має бути вільний, не має бути великої конкуренції, і система має бути досконала. Якщо у вас з цими чотирма факторами все окей, тоді у вас, в принципі, в бізнесі є великі шанси, що все буде окей. Значить, про який бізнес я буду говорити з вами, так? Спочатку ми з вами поговоримо про... Ой, йолки, перепрошую, ненароком я нажав. Спочатку ми з вами поговоримо про ринок. Ринок в тій ніші, в якій я працюю. Я працюю, увага, і зараз головне не лякайтеся слова, бізнес мій в ніші страхування життя. А чому в цій ніші? Та тому, що ніша страхування життя в Україні найменш розвинута. От якщо ви бізнесмен, якщо би ви були бізнесменом, то ви б мене підтримали. Чому? Дивіться, в Україні на сьогоднішній день менше, ніж 2% людей користуються послугами страхування життя. Для прикладу, в Німеччині 80%, в Австрії 80%, в Англії 85%, в інших країнах, ну ви бачите, а в Україні менше 2%. Про що це говорить? Це говорить про те, що зараз в цій ніші дуже вигідно будувати бізнес, бо непочатий край клієнтів, ринок не зайнятий, він целина. Це так, ніби ви єдиний, хто у вашому місті продавав телефони. Уявляєте, яка би була до вас черга? Або тільки у вас була заправка і більше ніде. Всі би там чергу вистроїлись. Те саме тут. Як розвивається ринок будь-якого продукту? От я для прикладу візьму iPhone. Зараз вийшов 14-й iPhone, та 14-й Pro Max. Перший рік цей iPhone купить 10% людей. Далі на другий рік, коли ціна трошечки впаде, його будуть купляти набагато більше, ніж цього року. І 40% клієнтів купить його саме на наступний рік. Ще через рік його ще будуть купляти, але тренд уже буде йти на спад. Тому що вже вийде нова модель, і 14-й вже буде нецікавий. І ще через рік 14-й взагалі почне вже практично мало хто буде купляти, його забудуть. Так як зараз мало хто носить там 6-й iPhone, так як зараз мало хто носить там Samsung Galaxy 6, там якісь інші моделі.
Так от, в страхуванні життя схожа історія, тільки ці цикли не рік, а 40 років, 40 років, 40 років. І увага, в страхуванні життя цей ринок ніколи не впаде, він завжди зберігається на піку. Це ми бачимо на прикладі Швейцарії, Австрії, там, де він вже розвинутий. Так от, в Україні ринок страхування життя почав розвиватися у 2003 році. І з 2003 року по сьогодні пройшло 20 років. Так от, за ці 20 років, увага, тільки 1% людей стало клієнтами. Ось де ми зараз з вами знаходимося. Бачите цей зелений трикутничок. І от що з точки зору бізнесу буде наступні роки. Буде бум, буде бум продаж. І тому ті з вас, хто почне займатися цим бізнесом, він в майбутньому буде мільйонер, а можливо навіть мільярдер. У Словакії, сусідня країна біля нас, дуже маленька, там країна по населенню така, як наше місто Київ. Так от у Словакії люди, які побудували бізнес в сфері страхування життя, зараз заробляють по 200-300 тисяч євро в місяць. Увага! Це, щоб ви розуміли, що чекає на вас, якщо ви зараз уважно будете все слухати. Так от, тепер поговоримо про систему. Система бізнесу страхування дуже проста. Ви на початку вчитеся, ви ще цього не вмієте, не знаєте, тому на початку ви просто вчитеся, як знаходити клієнтів. Ви цього тільки маєте вчитися, але принцип не в тому, щоб шукати клієнтів, але вміти ви це маєте. І на початку, навчаючись знаходити клієнтів, ви будете заробляти гроші. Яким чином? Кожного дня в цьому телеграм-каналі я проводжу презентації, де я розповідаю людям про ідею страхування життя. І люди попадають сюди по вашому запрошенню. Ви будете мати свою реферальну силочку на цей телеграм-канал. І ви просто по цій силоці запрошуєте людей. Це можуть бути ваші знайомі, можуть бути незнайомі. Тобто ви це можете робити навіть будучи на роботі. Десь там є 5 хвилин, ви там силочку скинули тому, тому, тому і сказали, що там вечором на таку-то годину зайди послухай. Людина зайшла, я їй розповідаю про суть страхування життя. Якщо вона захотіла стати клієнтом страхової, то вам за це платять відсоток. Який відсоток, ми зараз з вами про це поговоримо. От, наприклад, ви запросили завтра на ефір трьох людей. Із трьох людей одна людина стала клієнтом. Вона оформила договір страхування на 20 тисяч гривень, для прикладу. На початку ви будете отримувати 18%. Тобто, якщо людина оформила договір на 20 тисяч, то множимо 18% на 20 тисяч гривень, і ви отримуєте скільки?
Ви отримуєте 3600. Тобто 3600 гривень ви за одного залученого клієнта одразу заробляєте. Це хороші гроші? Я вважаю, що так. Далі, ви ще одну людину залучили, ви ще заробили 3600, і при цьому ви переходите на другий рівень. На другому рівні ви вже будете отримувати 24% з кожного клієнта. І від 20 тисяч гривень, відповідно, якщо такий договір ви вкладаєте, ви вже заробляєте 4800. Приблизно через 3 місяці ви виходите на вищий рівень, третій. Ну, це так, як всюди, є кар'єра, там, касир, старший касир, та? У нас так само є там консультант, старший консультант. На третьому рівні у вас буде 35% ваш дохід за оборот, який ви робите. І 7 тисяч гривень ви будете заробляти з такого контракту на 20 тисяч. Тепер говорю про варіант, як заробляти, не залучаючи клієнтів. Тому що я казав, бізнес не в тому, щоб шукати людей полягає. Бізнес полягає в тому, щоб сформувати команду, мережу. От, наприклад, у вас колектив ваш, та, четверо людей. Ви вже на третьому рівні. Тобто ви вже оволоділи певними знаннями, ви вже знаєте, як запрошувати людей, бо доки ви досягнете третього рівня, ви багато чого навчитеся. І на цьому етапі ті знання, які ви здобули, ви передаєте своїм людям. І за це ви отримуєте гроші від обороту, який вони роблять. Наприклад, люди, які на другому рівні у вашій команді зробили оборот 100 тисяч, двоє людей. В них другий рівень 24%, у вас третій 35%. Різниця 11%. І ці 11% ви будете заробляти за їхній оборот. Команда перших рівнів зробила оборот також 100 тисяч. У вас з ними різниця 17%, відповідно за їх 100 тисяч ви заробляєте 17 тисяч гривень. Це ваш процент. І таким чином ваш кінцевий результат 28 тисяч. Це гроші, які ви заробили за місяць роботи, за місяць часу. Окей? І маючи такий дохід в місяць, в принципі, дехто з вас може вже не ходити на роботу. Хоча ви можете ходити на роботу, а це може бути вашим додатковим доходом. Дивіться, це так ми два слова поговорили про систему. На цьому етапі, якщо хтось має якісь запитання, задавайте. Якщо немає, ми будемо йти далі говорити вже про саму суть страхування. Я сьогодні почав трошки не так, як завжди, почав задом наперед. Бачу, питань немає, значить далі ми будемо говорити про саму страхівку. Взагалі, для чого вона потрібна. І після цього ви вже мені зможете задавати питання.
Дивіться, от уявіть собі, що це ваше життя. З точки зору часу, давайте поділимо його на три періоди. Перший – навчання, другий – робота, коли ви заробляєте гроші, і третій – це відпочинок, так? Ну насправді відпочинку в українців нема, вони на пенсії. Вони виходять на пенсію і вони виживають. Я думаю, ви би так не хотіли виглядати, як ця баба на холодній плитці, сидіти, продавати мило. Так от, що робити, щоб так не виглядати? Пояснюю. Треба десь подумати про гроші. Коли ви вчитеся, гроші дають мама з татом. Коли ви працюєте, ви заробляєте. Коли ви перестаєте працювати, ви перестаєте заробляти. І цей час, коли ви перестанете заробляти, він гарантовано настане. Коли вам буде 60, вас гарантовано на роботу вже брати не захочуть. І от де брати гроші, коли вам буде 60? Де їх взяти? Пояснюю. В Європі люди самі собі їх накопичують. Тобто кожен громадянин Європи сам собі накопичує гроші на майбутнє. Де накопичують? В страхових компаніях. Ось читаємо Вікіпедію. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це каже Вікіпедія. Вікіпедія, чули такий ресурс? Тобто в всьому світі це працює. Тепер показую, як це працює. Ви визначаєте, скільки ви можете відкладати. Ну, для прикладу, якщо ви тратите в рік приблизно 240 тисяч, то значить ви можете в рік відкладати приблизно 25 тисяч, 10%. Звичайно, що у кожного з вас різні витрати, тому кожен з вас собі різну суму відкладає. З 25 тисяч, якщо ви відкладаєте 25, 20 тисяч гривень буде йти в накопичення, а 5 на страхування. Тому якщо ви 20 тисяч будете накопичувати, і я для прикладу взяв 30 років, ну цей термін у кожного з вас може бути собі свій. Якщо 30 років ви будете накопичувати 20 тисяч, ви накопичите 600 тисяч гривень. І страхова вам нарахує ще 1 мільйон 800 тисяч відсотків, бо вона ваші гроші ці 30 років буде інвестувати і отримувати дохід. По простому такому принципу ви зможете накопичити 2,5 мільйони, і ваше життя буде виглядати так. Якщо ви будете мати гроші, ви зможете подорожувати, ви зможете відпочивати і дійсно нормально жити, а не існувати, так як українські люди. Поговоримо тепер про такі випадки, як хвороби, інвалідність, смерть. Так буває, що люди не доживають до пенсії. І в страхових компаніях на ці випадки передбачені виплати. Якщо людина не доживає, то її діти отримують страхову виплату. Якщо людина стає інвалідом, то виплату отримає інвалід. Тобто в будь-якому випадку гроші будуть, і сім'я не бідніє, якщо щось такого стається. А якщо трапляються якісь такі хвороби, медицина, операція, травми, переломи, опіки, онкології, то у всіх цих випадках страхова компанія оплачує вам лікування.
А також є страхування для дітей. Наприклад, я взяв суму 10 тисяч гривень і термін 25 років. Припустимо, народилася дитина. Батьки оформили дитині поліс. Вони накопичать дитині 250 тисяч, страхова компанія нарахує дитині 500 тисяч відсотками. В результаті дитина у 25 років отримує 750 тисяч, які вона зможе потратити на покупку квартири, автомобіля або вищої освіти. Ну, ось це так коротенько, що таке страхування. Питання, якщо тепер є, задавайте. Я думаю, що вичерпна інформація. Ефір буде записаний. Хто з якихось причин не зміг прослухати до кінця, то я зможу скинути цим людям запис. А зараз можемо поспілкуватися чи по темі страхування, чи по темі бізнесу, в кого які питання. Якщо є питання, ви можете мені їх включити мікрофон, задати. Або ви можете, якщо нема можливості говорити голосом, написати мені особисто. У нас, значить, нас небагато зараз залишилося, я розумію, пізня година, не всім зручно. Іван, Дмитро, Таня вже клієнти, Єлена Алексєєвна, Маріна і Руслан, ви ще не клієнти, ви гості. Якщо хтось із вас трьох має запитання, можете задавати. Якщо незручно зараз задавати, можете потім задати їх тій людині, яка вам скинула посилання на цей ефір.
А какая страховая?
5 страхов... Дякую, Марина, за запитання. MetLife, американська страхова, Уніка, австрійська, Княжа Вієна Insurance Group, австрійська, ТАС, українська і КД Life, словацька. <clears throat> Всі надійні, всі мають ліцензію. І крім ТАС, вони всі міжнародні. І мають багато років досвіду. Там, наприклад, американська MetLife 155 років працює. Австрійська компанія Уніка 212 років. Австрійська компанія Vienna Insurance Group 100 з чимось там років, я точно не пам'ятаю скільки. І вони працюють в таких країнах, як Англія, Швейцарія, Німеччина. Тобто, ну, це не є щось таке, що сьогодні є, а завтра не буде. Так, добре, я запис виключаю. Ефір буде.